Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось на оцього мастодонта світу танків e 100. Сьогодні на лінії Зигфріда буде показувати мегатащунський бій, так що відразу не зволікай, протискай вподобайку та підпишись на канал. Та, звісно, напиши будь-який коментар. Так що, дивимось. Нас кидає сьогодні в нубку до 8 рівнів, чудово, абсолютно чудово кидає. Тільки по 4 десятки, все решта 9 та 8 рівні. Але ти не спіши, мега тащунський бій 100% буде. Тобі зайде це 100%, так що як мінімум вподобайку протискай. Так що дивимось більш докладніше. По одній артилерії тільки закидає в нашій та в команді противника це об'єкт 261, 10 рівня артилерія, ну чудово кидають. Подивіться, важкий, середній танк та легкий та артилерія. Всі види техніки майже кинуло з 10 рівня, мається на увазі, тільки тут бракує ПТСАУ. Ну що, у нас тут гармата така на скорострільна мається на увазі, скільки тут альфи? 530, мені здається. Дивіться, не дає подивитися. От я не розумію, на що оце дьоргання, оце 311 мм пробиває броні та 530 альфи. Так, 530 альфи, і зараз ми відразу граємо агресивно. Об'єкт 261. Ну, по кому він ще може працювати, як не по автору відео? Ну, звісно, <laughs> тільки по нашому есотому. Так, за кермом сидить гравець з ніком не вмію. Ну от не вмію я правильно прочитати, чи це кон 3К, чи це кон ЗК. Ну, будемо називати його кон. Кон, ну, можливо, так. Ну, каюся, не вмію правильно читати отакі нікнейми, не розумію, навіщо ці цифри писати, дописувати, ну, але щось він, я так розумію, знав і писав. Ну, облишимо цю справу. Дивимося на хітпойнти на команду. Ми вже програємо на 2К, не дивлячись на те, що наш сотий вже дав 2392 одиниці. Так, ну що, зараз ми забрали першого противника до нашої копілки CXM 57 і працюємо наліво та направо по перезаряджанню. У нас перезаряджання гармати в районі 9 секунд, можливо, навіть рівно 9 секунд, бо тому що повний фарш на перезаряджання гармати. Ви бачите, от подивіться, яке спорядження. Ще й навіть інструкція на досилач стоїть у нашого e 100. Тобто він вирішив так рішуче зараз понаполькувати в рандомі. Так що будемо дивитися, як це йому вдалося. І так, якщо подивитися на мінімапу, ситуація стабільна. Стабільна ситуація, ми йдемо порівно, по гарматах мається на увазі, так, по хітпойнтам ми все ж таки ще програємо на 2К, але це не критично. Як ви знаєте, от в таких боях це зараз там пару тичок і все зрівнялося. І що зараз робить e 100? Він зараз відступає, тактично відступає. Зараз Ксор танк, от він нас не пробиває. Це був, до речі, головий фугасик. Це у нього хеш-фугасики присутні. От бачите, тут пише off.
Оф, там було 480 заблоковано бронею, і об'єкт 261 не дає нам життя. Взагалі не дає нам нічого зробити в цьому бою. Станеть, забирає от 300 хітпонтів, але все ж таки він забирає, він уже 600 з лишнім хітпонтів з нашого сотого вже в цьому бою забрав. А бій ще навіть 4 хвилини не триває, 3 з копійками хвилини тільки бій триває. Ой-ой-ой, подивіться, що ЕБР 105 ворожий робить. Мало що бракувало, і хлопчина був би розбився. Ну, до речі, за трішечки, ну, поговоримо за отаку тему, що останнім часом, останніх, мабуть, місяців 3-4, я помічаю, що танки не розбиваються. Навіть коли такі піруети роблять, коли падають з гірки, я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, я тільки отакі відосики дивлюся, де танки не розбиваються, де вони повинні розбиватися. От раніше, чому я так кажу, бо тому що раніше розбивалися, от те, що зробив ЕБР 105, ну це він мав просто розбитися, або хоча б якісь хітпойнти мало з нього взяти, але все одно, от трішечки дивне зараз відбувається, можливо, я, звісно, себе накручую, або, ще раз повторюся, дивлюся тільки отакі бої. І пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Зараз уже 4-7 рахунок, даємо чергове пробиття. Уже 4400 з лишнім вже напулькав, і так, а що це ворожий ксор танк навіть нас не помічає, він зараз нашого союзного ксор танка пробиває, і ми так, все ж таки стараємося якомога більше по перезаряджанні пресовувати свої голови підкаліберні снарядики. Так, зараз блайндшотиком забираємо ксор 1008, і ну от 5-9 рахунок, вже сильно плачевна ситуація для, от просто патова ситуація, я б навіть сказав, для нашої команди та для нашого Есото. Так, Can Opener, так, відкривачка, оцю відкривачку б забрати було б чудово, але його важкувато буде пробити. Так, до речі, оцій відкривачці також важкувато буде пробивати Есото в щічки, там в нього також голдові підкаліберні снаряди, так що вони втрачають бронепробиття, навіть не дивлячись на те, що оця відкривачка недалеко знаходиться від нашого Есото. Подивіться, вже просто внагло проїжджають, ну, хлопче отримує. Оце СТшки, от Бачат, Шарфутюр 4, от ЕБР 105, вони вже повністю нам в задницю зайшли, зараз заатакували нашого LC-90, легкого танка, так, по ньому трішечки важкувато попасти, влучити, бо тому що занадто маленький танк, але все одно Шарфутюр 4 ворожий його добирає. Так, ну що, відкривачка, я так бачу, їде до нас. Так, нас прощупав ворожий Бачат, на щастя, тільки одне пробиття він нам дає, 5600 вже напулькав на 600, і зараз з цією відкривачкою. Так, ну, на мою думку, зараз влучання було досить таке справедливе, але, на жаль, несправедливе не пробиття. Тобто, на мою думку, він мав пробивати.
Ну що, 1300 хітпонтів в нашу Есоту. І хоче заховатися на 600. Ви бачите, от хоче заїхати туди всередину і... Так, зводимося, на щастя, пробиваємо. Це, чому я кажу на щастя, бо тому що дуже чудово те, що ми його залишили шотним. Він тепер розуміє, що будь-яка помилка, він нас зараз знищує. Він розуміє, що ми зараз на перезаряджанні, зараз буде давати залп. Так, дає залп, 840 хітпонтів, ми заблокували броней. Подивіться, вся орава приїжджає до нас. Забираємо відразу бачата, це самий небезпечний танк. Так, ми його не забрали, перепрошую, ми його не забрали. Ми тільки дали йому пробиття і бачат, подивіться, всі на купу зараз дамажать, приїжджає сюди і сушка, всі приїжджають сюди. Сушка, до речі, на голдових кумулятивах, вони там пробивають 320 мм, він нас може спокійно шити навіть в башту, в щічки башти він нас може шити оцими кумулятивами. Дуже-дуже отаке запекле. От подивіться, просто зараз напали на нас. Просто ми лишилися одні проти 7 танків. Одні проти 7 танків, на щастя, у нас швидкострільна гармата. На щастя, хоча б не 750 альфи, там перезаряджання в районі 15,5 секунд було б. І що? Треба забирати, звісно, відкривашку забираємо, сушку також забираємо, шарфутюр четвертий. Ну, мені здається, він на перезаряджанні, бачат взаді за нами зараз знаходиться. Я так розумію, що він також на перезаряджанні. Так, ну що, трішечки загубився зараз шарфутюр четвертий. На щастя, ми даємо пробиття і цим самим робимо його шотним. Це ми зараз себе підстрахували. Трішечки буде боятися нас. Боятися, так. Я бачу зараз на мінімапі, бачат зараз почав рухатися, і швидше за все він зараз буде нам в спину заходити. Зараз обов'язково треба добирати оцього шарфутюр четвертого. Знову ж таки затопив шарфутюр четвертий. І їдемо, рухаємось в сторону своєї бази відразу, тому що менше ніж хвилина до кінця захоплення бази. 7 танків знищив Есотий, 9,5К уже майже напулькав. Треба їхати. Хто ж це може стояти на захопленні? Або ЕБР 105. Так, і вже з'їжджає. Злякався, злякався. Що? Подивився противник. Так, це був ЕБР 105, я так розумію, бо тому що він зараз виїхав, нас підсвітив. Злякався, він бачив на мінімапі чудово, як наш сотий рухався в сторону своєї бази. Тобто він відразу з'їхав так, бачат, ми розмінялися, і цим самим дуже погана новина тим, що бачат ворожий зробив нас шотним. Це максимально погана новина, бо тому що будь-який ЕБР 105 приїжджає в бортик та нас забирає. І я навіть не кажу за ворожого об'єкта 261 артилерію, яка також навіть сплешом біля нас влучить і швидше за все нас забере. Так, ну, можливо, не кожним разом, але, як ви знаєте, ВБР так не допомагає ЛТТБ, приїжджає сюди, на щастя, не пробиває. От Йой-йой-йой, щось підпалом дали. Я так розумію, у нього був вогнегасник, бо тому що занадто швидко він так потушився і... А що це було? Щось трішечки якесь неймовірне були зараз дії від ворожого ЛТТБ. Можливо, він думав, що у нас перезаряджання гармати в районі 15 секунд, чи що. І ще й на стандартних підкаліберних бронебійних снарядах, перепрошую, він був. Бо тому що в мене тут пише внизу, так? Стандартні бронебійні снаряди, і ЛТТБ виїжджає просто в лоб пробивати ВНЛДшку Есото. Чудово, танк легкий 8 рівня пробиває Есото ВНЛДшку стандартними бронебійними снарядами. Ну, не знаю, на що розраховував ворожий ЛТТБ, але це вже не важливо. Важливіше те, що ми його забрали так, ой-яй-яй-яй, як зараз не полетіло. Якщо ми зараз забрали ЕБР 105, це нам полегшило життя набагато, бо тому що він світить ворожій артилерії. От зараз ворожа артилерія зараз на випередження намагалася давати якийсь шотик, можливо, думав ворожий об'єкт 261, що ми зараз поїдемо в цю сторону, а ми трішечки почекали, відсвітилися і їдемо зараз шукати ЕБР 105. Ну, на відкритій місцевості це дуже складно зробити. Так, все правильно робить ЕБР, наш Е100, перепрошую, що зараз не їде на відкриту місцевість, бо тому що ЕБР 105 просто нас закружить. У нього там маскування просто шикарне, та ще й швидкість на його стороні. А ще й тим більше, що ой, <laughs> зараз наш сотий мав відправлятися в наступний бій. От, <laughs> можливо, навіть і не показував би цього бою. На щастя, об'єкт 261 не влучає. І що? От як зараз бути? От як зараз з цим ЕБРом 105 зараз боротися? Якщо навіть ми будемо неуважні, якщо ЕБР 105 буде десь поблизу, і приїде об'єкт 261, десь буде стояти в засідці отут в місті, то він просто нас знищить. Так що зараз насправді патова ситуація для Есото. Зараз будь-яка помилка і ми в ангарі. Так що зараз будемо дивитися, що придумає Есоти. Ну, наразі він здає назад, бо тому що невідомо, звідки ЕБР 105 може зараз приїхати. А як відіграє ЕБР 105, я так розумію, що це, ну, можна сказати, що такий гравець, який розуміє толк в цих танках. Він, ви бачите, як він акуратно відіграє, намагається грати на команду, тобто на союзну артилерію об'єкта 261. І зараз Есотий бачить, що знову ж таки, швидше за все, ЕБР 105 знову заїхав на захоплення нашої бази. Можливо, він так байтить нашого Есото, там на базі є кущики, і ЕБР 105 в них світитися не буде. Тож, так, уже другий противник заїжджає, так, обидвоє хлопці вже заїжджають на захоплення нашої бази, артилерія та ЕБР 105, так що нам 100% треба якомога швидше їхати. Якомога швидше. Відразу відремонтував гусениці, щоб танк, можливо, їхав швидше, хоча це, ну, швидше за все, неможливо.
Але все одно, подивіться, 11 секунд, 10, 9, ну обов'язково треба збивати, обов'язково 7, 6, 5 секунд до кінця, 4, 3, 2, 1, 0 секунд. На нульовій секунді ми просто блайндшотом забираємо Ебера 105-го. Це просто філігранний постріл був. Йой-йой-йой, який це просто запеклий бій. Так, у нас фугасик, об'єкт 261 зробив постріл, зводимося в рубку та його забираємо. Аж 32 560 одиниць заробляє ПВН 8. Майстра, звісно, також заробляє. Я так розумію, це другу позначку здобув до гармати. Другу чи... Так, другу. Другу позначку. Так, медаль Пула, медаль Колобанова, 1 проти 7 танків, можливо, 1 проти 8, я не помітив просто. 1 проти 7 це 100% було. На момент, коли він залишався один, коли я це помітив, мається на увазі, то було 7 противників. І так, що там у нас далі? Спартанець, основний калібр, воїн, сталева стіна та захисник. Ціла епічна купа епічних медалей. І напулькав 12 тисяч 60 одиниць завданої шкоди, 11 танків він знищив, 1797 чистого досвіду він здобув. Ну топовий бій, скажіть. Так, із преміум аккаунту пішов плюс майже на 18к. Бій тривав 12 хвилин 32 секунди. Як завжди, кажу всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.